Готуємо шоколадне бісквітне тістечко. Натуральні компоненти та проста рецептура. Смак, народжений бажанням. Почнемо з бісквіту. В тарілку вбиваємо п'ять яєць. Плюс дрібка ванільного цукру. Плюс дрібка солі. Плюс цукор. В окремій мисці змішуємо просіяне пшеничне борошно та какао-порошок до однорідності. Духовку виставляємо на сто шістдесят — сто шістдесят п'ять градусів Цельсія. Нехай нагрівається. Міксером збиваємо яйця з цукром. Маса має піднятися, посвітлішати, збільшитись в об'ємі в декілька разів. За допомогою бульбашок у збитій яєчній масі бісквіт буде підійматися. Тому чим ліпше зіб'єте, тим краще. Частинами додаємо до маси какао з борошном. Перемішуємо лопаткою знизу вгору. Деко застилаємо пергаментом. Можете змастити його вершковим маслом. Виливаєте шоколадне бісквітне тісто, розрівнюючи лопаткою. Ставите бісквіт в духовку на п'ятнадцять хвилин, плюс-мінус. Орієнтуйтесь на зубочистку, вона має виходити сухою. Підготуємо начинку. Шоколадно-сирний крем. Люди називають його плавленим шоколадним сиром. В миску додаємо творог плюс дрібка солі плюс дрібка ванільного цукру плюс цукор, плюс одне куряче яйце, плюс харчова сода. Перемішуємо ложкою до об'єднання і рівномірного розподілення компонентів. Витягуємо гарячий бісквіт з духовки та накриваємо рушником. Відставляємо в сторону. Начинку збиваємо занурювальним блендером. Перебиваємо до однорідності. Будемо проварювати на водяній лазні. У велику миску наливаємо воду. Ставимо її на вогонь. Дочекайтеся закипання рідини. Як тільки почнуть з'являтися бульбашки, ставте всередину меншу ємність з нашою сирною масою. Проварюйте десять хвилин, постійно помішуючи. Сирна маса стане рідшою. У гарячу масу поступово введіть просіяний какао-порошок. Перемішайте вінчиком. Плюс одна плитка чорного шоколаду. вісімдесят грамів. Перемішайте вінчиком. Перебийте масу занурювальним блендером, щоб не лишилося грудочок. Потім додайте вершкове масло. Перемішуйте вінчиком до його розчинення. Потримайте масу на паровій лазні буквально одну хвилину. Діставайте ємність з води та переливайте начинку в суху тарілку. Дайте їй охолонути при кімнатній температурі.
Тим часом бісквіт теж охолов, його можна порізати на частини довільного розміру. У мене вони будуть прямокутної форми. п'ятнадцять частин, тобто сім тістечок. Частини викладіть на дощечки чи на чистий стіл. Переверніть верхівкою донизу. Шоколадно-сирна маса дещо загусла. Підготуємо просочення. В тарілку висипте одну столову ложку цукру чи одну чайну ложку меду. Налийте води, додавав на око. Та перемішайте до розчинення. Вмочуйте пензлик та злегка просочуйте наш бісквіт. Вологість регулюйте за власними смаковими вподобаннями. Лишіть на кілька хвилин, щоб солодка рідина ввібралась. Далі візьміть начинку та розподіліть її на половину прямокутників. Розрівняйте ложкою. Інші половини покладіть наверх, трохи стисніть, підрівняйте ложкою. Перекладіть на блюдо та накрийте харчовою плівкою. Поставте в холодильник на ніч. Опісля скуштуйте. Ви та ваша родина будете в захваті. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного! За бажанням можете полити поверх глазур'ю, я цього не робив.